Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Привіт-привіт, наші юні глядачі! Дякуємо, що продовжуєте дивитися «Веселі каруселі». А ми знову до вас з цікавою історією. Тому вмощуйтеся зручніше, а ми розпочинаємо. В Біблії є така фраза: «Усе, що тільки робите, робіть як для Господа». Цікаво написано. І слово «все» говорить про те, що це стосується абсолютно кожного завдання. Чи це, наприклад, батьки сказали виконати якусь роботу, треба старанно виконувати. Чи в школі вчителі, можливо, домашнє завдання задали. Все треба робити як для Господа. А сьогодні я вам розкажу про одного цікавого хлопчика. Його було звати Максим. І от він забував робити все як для Господа. Він був таким буркутуном. Тільки зранку прокинеться, вже все йому не так. То вода в крані холодна, то сніданок не такий, то одяг недобре попрасований. Все не так. Він постійно висловлював своє обурення. І от одного ранку мама вирішила поговорити з Максимом, тому що вже всім набридло, що щоранку він псує іншим членам родини настрій.
Максимчику, не можна бути таким буркутуном. Ти ж не старий дід.
Та хіба я винен, що все не по-моєму? Тим паче я не бурчу, просто висловлюю своє невдоволення.
Звісно, мій любий синочку. Та лишень уяви, що буде, коли й ми з татом також почнемо на все нарікати. Наприклад, що ти вранці не застелив ліжко, не помив посуд, зі школи не приніс 3 дванадцятки. А ще сьогодні на кілька годин вимкнули електроенергію.
Але ж ви й так багато хочете.
Чому ж багато? Я назвала лише краплю з того, що потребуємо щодня.
Але ви дорослі.
Ні, сонечку, проблема не в тому, що дорослі. Все залежить від вдячного серця, яке може радіти дощу і морозу, компанії та самотності, роботі й відпочинку. У вдячного серця всі дні сонячні, навіть якщо обставини свідчать зовсім протилежне. Вдячне серце всьому радіє, бо все йде від Бога.
То ти хочеш сказати, що в мене невдячне серце?
Ти сам маєш це вирішити.
Якщо людина має вдячне серце, то все в неї тоді гаразд. І навіть якщо на вулиці іде дощ, людина все одно радіє, вона дякує Господу за дощовий день. Якщо на вулиці світить сонце, вдячне серце знову ж таки радіє. Максимко задумався. Справді, він не дуже добре реагує на будь-які події, які відбуваються в його житті.
Тоді Максим зрозумів, що треба щось із цим робити. І він каже до мами.
Мені дуже хочеться мати саме вдячне серце, але я сумніваюся, що зможу самотужки це зробити.
Усе правильно, синку. Самотужки цього ніхто не зможе, але ми маємо Господа Ісуса Христа і можемо до Нього звернутися по допомогу.
Максимові ідея про молитву і прохання до Бога в такій ситуації дуже сподобалася. Він вирішив, що обов'язково про це помолиться. Коли Максим ввечері лягав спати, він схилився на коліна і просив у Господа допомоги. Просив, щоб Бог допоміг йому у цьому твердому такому свідомому рішенні ніколи не нарікати і не буркутати на якісь речі, які відбуваються в його житті. Щоб Бог допоміг йому і зміцнив його серце бути завжди вдячним і радісним. Заглянула до його кімнати бабуся. Тоді Максим вирішив не втрачати нагоди і запитати в бабусі, можливо, раптом вона теж колись була не така ідеальна, як зараз. Бо літня жінка була дуже доброю, ввічливою і привітною, завжди раділа і дякувала Богу за все, що вона має.
Бабусю, а ти колись бурчала?
Бувало, онучку. Але з часом я зрозуміла, що це нічого не змінює.
А як ти перестала?
Я навчилася дякувати Богові навіть за дрібниці. Якщо хочеться нарікати, я кажу: дякую, Господи, що дав мені цей день. І з часом радість заповнює серце.
Мабуть, це важко.
Спочатку так, але якщо щиро попросиш у Господа допомогти, то поступово це стає звичкою. Максимко зрозумів, він зробив правильні висновки, тому тепер з Божою допомогою він буде вчитися не нарікати на життя, а завжди радіти і дякувати Богові. Втомлений Максимко заснув. На ранок, прокинувшись, у Максима були серйозні плани. Він мріяв і вже запланував давно пограти із своїми друзями в дворі. Коли Максим прокинувся і виглянув у вікно, за вікном ішов дощ.
Сьогодні ж я домовився з друзями пограти у дворі.
Як ви думаєте, сподобалось Максиму те, що за вікном ішов дощ? Зовсім не сподобалося. І він вже захотів сказати, що як йому не подобається погода. І тут згадав. Він згадав, що він вирішив не нарікати на життя. Він згадав, що він вчора ж ввечері просив у Бога допомоги і просив, щоб Бог йому дав в серце вдячність і силу просто стримувати свої емоції. Максим прикусив язика і зрозумів, що йому треба промовчати в цей раз.
Тоді знайду собі іншу забавку.
Тоді він швиденько вмився, смачно поснідав і зайшов знову до своєї кімнати. Максим думав, чим же йому зайнятися, адже в нього були плани грати на дворі, а на вулиці йде дощ. І тут йому прийшла геніальна ідея. Він вирішив робити ялинкові прикраси, адже скоро буде Новий рік і треба щось підготувати до Нового року. Він дістав із шафи ножиці, клей, картон і почав вирізати. Тут прийшла його маленька сестричка, яка теж захотіла разом із ним щось майструвати.
Максиме, а можна я з тобою?
Звісно, сідай поруч. Давай разом зробимо ще більше прикрас.
А ви разом щось робите вдома спільно, так? Любите разом щось робити? Супер! Це дуже добре, коли братики і сестрички допомагають один одному, разом граються і такі проводять разом такий спільний відпочинок, чи взагалі якусь роботу разом виконують. І от сестричка разом із Максимом робила ялинкові прикраси. Заглянула до кімнати мама, і вона дуже здивувалася, тому що вона Максима таким ніколи не бачила.
Який ти розумничок! Ти скільки всього зробив, що цього року не купуватимемо ялинкові прикраси. Краще на ці гроші придбаємо бабусі пухову хустку. Вона давно про неї мріяла. Це буде чудовий подарунок на свята.
А можна я особисто подарю хустину?
Звісно, любий.
Звісно, мама погодилася. І вже Максим не міг дочекатися, коли ж настане Різдво, і він зможе вручити бабусі свій подарунок – пухову хустку. Коли бабуся спостерігала за онуком, вона раділа. І так йшли роки. Ішов час, і коли Максим виріс, всі люди дивувалися, тому що вони бачили, який він ввічливий, слухняний, турботливий, сильний, завжди радісний і вміє всім дякувати.
Ось бачиш, онучку, вдячне серце зробило тебе таким добрим і сильним.
Ніхто не знав про те, що колись Максим був інакший. А лише зараз, подорослішавши, він розумів, що тоді в дитинстві він зробив правильний вибір. Він послухав свою маму, попросив у Господа допомоги, і оце прийняте рішення не нарікати зробило його таким хорошим хлопцем. Я бажаю вам, мої юні слухачі, щоб якщо будуть у вас якісь труднощі, можливо, вам щось не подобається у вашому характері, пам'ятайте, все можна виправити. Якщо ми щиро просимо у Бога про допомогу, Бог обов'язково допоможе нам у цьому. І коли ви виростете, станете дорослими, люди будуть дивуватися, звідки у вас скільки терпіння, скільки мудрості, скільки доброти. А ви пам'ятатимете, що колись в дитинстві ви просили у Бога допомогу. Я бажаю вам щиро цього. Будемо просити в Бога допомогу?
Супер! Завжди просімо в Бога допомогу. А знаєте що? Ви так гарно слухали мою історію, я прям в захваті. І Теді теж в захваті. А він таким слухняним дітям завжди що робить?
Сюрприз.
Сюрпризи! Дарує подарунки. Дякую вам за те, що дивилися даний випуск «Веселих каруселей». Пам'ятайте, мої любі глядачі, що Бог з вами і ви можете звернутися до нього з будь-яким проханням. А також хочу нагадати, що ви можете стати учасниками програми «Веселі каруселі». Напишіть нам або зателефонуйте, номер буде вказаний під відео. Нам приємно, що ви дивитесь дані відео, і ми будемо готувати для вас нові цікаві історії. Тому не забувайте підписуватися і пересилати дане відео своїм друзям. До зустрічі!